Намасте. Мене запитала одна жінка, я вирішила для всіх, щодо минулих життів. Як дізнатись? Цікаво. Багато років і багато методик я особисто вивчала, але мені більш за все зайшла методика від мого гуруджі Джай Гуруджі Джай. Він мені порекомендував просто сідати і медитувати над таким питанням. Я була. Я була. Сідаємо зручно, дихаємо вільно, спокійно і починаємо споглядати над тим, що буде відбуватися. Тобто ми сідаємо, зачиняємо очі, плечі розкриті, маківка вгору і давайте споглядати нашу подорож. Слухайте мене зараз уважно. Я була. Погляд йде внутрі, внутрі. Зачиняємо очі, дихаємо животом. Вдих, видих. Спину тримаємо. Нічого не треба робити такого, щоб дізнатися. Споглядаємо. Я була.